Секрет успіху люксових брендів, щоб там не казали, настільки ж залежить від якості продукту, як і від вміння вчасно дати його клієнтові, а тим більше, коли йдеться про такий модний бренд, як Міні. Дебют нового представника родини британських малюків відбувся у Франкфурті наприкінці вересня, а отже в Україні він з'явився буквально рівно за місяць. Візит до салону офіційного імпортера компанії АВТ Баварії дав ще один шанс близько роздивитись двомісний автомобільчик у версії Cooper S. Одразу два купе чорного та синього кольорів охоче демонструють свої форми. Форми класичного двомісного купе з напрочуд містким 280-літровим багажником, який точно не обтяжить свого власника, навіть якщо тому байдуже, чи він є взагалі. В салоні особливих відмінностей від класичного куперу немає, так само, як і під капотом. Але завдяки нижчому центру тяжіння, меншій вазі та прогресивнішій аеродинаміці, одне тільки крило чого варте, рулитися ця автівка буде ще краще за попередні моделі і без того маневрені та прудкі. Приємно радує і те, що попри доступність будь-якої комплектації Міні, а вже ж на замовлення, офіційний імпортер привіз до столиці країни саме Cooper S. Сподіватись на зацікавленість у базовій версії, мабуть, таки не варто, все ж таки іміджеве авто. Звідси і багатий вибір виражальних засобів для індивідуалізації, різні кольори кузову, різні кольори та матеріали салону, різні колісні диски тощо. Само собою, їх вартість слід додати до базової ціни у 29 450 євро, або ж одразу вподобати в АВТ Баварії іншу Міні.